Ну там 4 чоловіка, ну давай будемо стріляти, а що делать? Ну скільки можна, ти бачиш, не позус... Застрелим, на, я тобі. Рука за голову! Рука за голову!
Минуло лише 2 тижні. Фатальну погоню за БМВ не осудив хіба що мертвий. Люди стали присяжними у справі. Вердиктів два, бо й думки розділилися навпіл. Усі вимагають покарати, хто гонщика водія, хто поліцейських. У безперервних дискусіях, здавалося, бракує лише записів із камер спостереження для підтвердження правоти однієї зі сторін. Відео нарешті з'явилося та визначеності у справі не додало.
Застосував вогнепальну зброю, але це не привело для позитивного результату. Транспортний засіб не зупинено, продовжує дуже швидко рухатись.
Таємницю слідства розкрила прокуратура. Відео, заяви, суд – усе сталося в один день і майже в один час.
Це не виріжуть. Люди добрі, ми будемо. Коли автомобіль БМВ зупинився на вулиці Сірка в місті Києві, правоохоронець підбіг до нього та здійснив один постріл майже впритул у ліве водійське скло. Саме цей постріл і був, на жаль, смертельним для пасажира автомобіля. Куля влучила в спину потерпілого, коли він, перебуваючи на передньому пасажирському сидінні, намагаючись ухилитись від пострілів, відвернувся від стріляючого у бік пасажирських дверцят. Після цих вистрілів автомобіль БМВ почав задній рух, а поліцейський здійснив ще 5 пострілів у передню частину авто і лобове скло з боку пасажира.
Йдеться про інспектора поліції Сергія Олійника. Під час нічного переслідування він стріляв найбільше. Випустив у бік іномарки майже дві пістолетні обойми – 25 набоїв. Чоловік прийшов у прокуратуру на допит як свідок. Звідти поїхав до Печерського суду вже як підозрюваний на обрання міри запобіжного заходу.
Діючи умисно, протиправно, всупереч вимог частини 9 статті 46 Закону України про національну поліцію, здійснив 14 пострілів з табельної зброї з автомобіля Toyota Prius, який на той час рухався на великій швидкості, чим наражав на небезпеку оточуючих громадян.
Марина – одна з тих, хто міг отримати поліцейську кулю тієї фатальної ночі.
Обезьяне, понимаете? Никто не знает, что они сделали. Несмотря на то, что, понимаю, мы спрятались, я же говорю, за бетонкой, потому что сильно боялись от того, что, ну, как бы нас ранят. Вслед, скажем так, нам полетело несколько пуль. Одно в здание попало, а одно вот рядом с нами пролетело. То есть они, ну, стреляли где-то раз 20 так точно. К водительскому, ну, к водителю как бы одна
Що поліцейські стріляли не лише на ходу, а й впритул, Марина заявила надзвичайним новинам однією з перших.
ну, примерно часа. Одна машина возле водителя как бы заблокировала, а вторая сзади. То есть видно и было именно то, что они стояли уже, и по ним все равно палили.
Пізніше це підтвердило і відео.
Достовірно знаючи та усвідомлюючи, що будь-яка загроза життю та здоров'ю працівників поліції, які знаходяться на місці зупинки автомобілю, відсутня, а водій БМВ не чинить будь-якого опору, а пасажири даного авто зовсім не причетні до вчинення адміністративного правопорушення, здійснив один постріл в ліве водійське скло автомобіля марки БМВ, влучивши у пасажира вказаного автомобіля Медведєва, та тим самим спричинив останньому вогнепальне кульове поранення грудної клітини з ушкодженням лівої легені, серця, яке супроводжувалось крововтратою, від якого останній в подальшому помер.
Сергію Олійнику 24 роки, стільки ж, як і водію переслідуваної ним іномарки. Чоловік родом із Вінниччини, має дружину. Близько року пропрацював слідчим міліції Оболонського району і пройшов переатестацію. Аргументи прокурорів заперечує, вбивати не планував.
Я застосовував зброю виключно для пошкодження транспортного засобу, щоб його зупинити. В мене не було наміру стріляти в пасажирів. Я не знаю, яким чином моя куля влучила в померлого, але я не цілився в померлого, ну, в людей тим більше, виключно в автомобіль.
Напарник Олійника Андрій Фещенко теж у суді, але як свідок.
Отак от було заблоковано. На що він відреагував зухвалою поведінкою і поїхав по зустрічній смузі. Тобто він проігнорував всі вимоги і Шевченківського району, і наші вимоги, тобто на що наразивши всіх учасників дорожнього руху на небезпеку та нерозумілими діями своїми, тому що ми вже не розуміли, чому він так тікає.
Андрій Фещенко – той самий потерпілий поліцейський. Він дав свідчення і про погоню, і про стрільбу.
Я вибіг перший з транспортного засобу. Намагаючись добігти до водія, я не добіг, він здійснив рух вперед, саме збив мене, я впав на капот даного транспортного засобу. Я, стукаючи по лобовому стеклу кулаком, кажу: зупинись, зупинись, тому що твої вже дії зовсім мають інший характер, тобто і можуть призвести до непередбачуваних наслідків, на що він ніяк не відреагував. Тільки я бачу, що він там щось розмахав руками, включив задню, і все, я злетів з даного автомобіля. Впадучи з даного автомобіля, тільки став відтрушуватись від землі, я почув, як вже пішли постріли.
Обвинувачення просить суд переглянути відео з нагрудної камери інспектора Олійника. На ньому вся погоня – більше 40 хвилин. Інспектор наговорив і наробив достатньо, не на свою користь.
Застрелим на я тобі. Руки за голову! Руки за голову!
Тебе, Вася, повезло, что я тебе в голову не попал, я тебе серьезно говорю.
Сторона обвинувачення вважає, що громадянину Олійнику необхідно обрати найбільш суворий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, враховуючи, що він вчинив насильницький злочин, за який законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Адвокати проти ув'язнення підозрюваного наполягають на домашньому арешті з носінням браслета. Олійник просить те саме.
Я не проти того, щоб слідство об'єктивно оцінило наші дії. Можливо, десь щось і неправильно ми робили, виконували якісь свої дії тактично, можливо, десь неправильно коментував свої дії. Прошу суд вибрати мені запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі.
Однак суддя вирішує інакше.
Застосувати відносно Олійника Сергія Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Мне жаль, что судья приняла такое решение, потому что изначально мы ничего не скрывали, мы дали все материалы следствия. Он осознанно пришел в прокуратуру, он не скрывался.
Позицію прокуратури та рішення Печерського суду у МВС назвали політичними і спрямованими на дискредитацію реформи. Слів Арсен Аваков не добирав.
Все в состоянии отличить злорадный оскал стервятников от справедливого следствия. Хотите сбить нарождающуюся систему новой полиции, используя трагический случай? Не на таких напали.
Коли тільки почалася поліція, Міша покойний казав: "Мама, які вони культурні, які вони молодці". Я не розумію, що взагалі відбувається. Мені кажеться, що це все якийсь страшний сон.
Родина Медведєвих і досі не оговталася від втрати. Заяви очільників МВС та поліції ще більше добивають скорботних.
Переводять цю площину політичну. Яка політична площина, яка прокуратура проти МВД чи проти того? Ну як так можна таке говорити зараз? Ніхто не каже, ну майте совість признати, що він убив його, що він його просто вбив.
Люди не можуть пробачити ані смерті сина, ані наговорів на нього. Показують кімнату одну на двох зі старшим братом і грамоти Михайла. Кажуть, ніякий він не мажор.
У нас машини навіть нема в сім'ї. Ми живемо, як живемо. Продали в селі хату, купили тут квартиру. Стараємося. Тянемо їх. Ну нельзя, нельзя паскудити людей, обзивати і чернити, не знаючи нічого.
Родина в курсі перебігу слідства. Бачили й нове відео. Кадри вбивства сина тепер ніколи не забудуть і не пробачать.
Ми хочемо, щоб тільки була справедливість, щоб і того наказали, і щоб цього наказали. По всьому закону.
Стоять, полиция! На колени! На колени! Лег, лег, лег!
Я в любом бы случае остановился, но если бы знал бы, что так может все закончиться. У меня просто и мысли не было о том, что нас, ну, могут открыть огонь просто там за погоню.
У той час, коли коп-стрілок у СІЗО, винуватець погоні на волі, аналізує те, що сталося, і робить висновки.
Ну, у меня как бы огромное угрызение совести, чувство вины вообще. И Но я себя отвратительно чувствую из-за этой ситуации.
Гонщику закидають два кримінальні правопорушення – перевезення наркотиків та умисне травмування правоохоронця. Йому світить максимум 3 роки позбавлення волі, та й те лише з поганими адвокатами. Поліцейського ж підозрюють у перевищенні службових повноважень та вбивстві неповнолітнього Михайла Медведєва. Йому загрожує максимальна санкція – довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Така неспівмірність і явний перекос відплати у бік самого лише копа спровокувала ще одну хвилю громадського обурення.
Чому, вибачте, цей обдовбаний відморозок, який і став головною причиною цієї трагедії, гуляє на свободі, а поліцейський знаходиться під вартою?
Іронія в тому, що на це питання має відповісти саме ж МВС. Кримінальні провадження відносно водія БМВ перебувають у Голосіївському райуправлінні поліції. І звинувачувати прокуратуру в тому, що спрацювала швидше за колег, безглуздо. Проте є одне але. Як би не хотіли у поліції притягнути гонщика до відповідальності за смерть пасажира, закон таких шансів практично не залишає.
Всі ми розуміємо, що його провина в цьому є. Однак з юридичної точки зору особа не може нести відповідальність за протиправні дії іншої особи. Його склад злочину полягає лише в тому, що він там порушив правила дорожнього руху, ухилявся від відповідальності перед патрульною поліцією. Однак жодними своїми діями він не намагався призвести до наслідків у вигляді умисного вбивства.
А от до поліції буде ще одна позовна заява від власника БМВ. Надзвичайні новини розшукали і його.
Машина сейчас находится на штрафплощадке, доступа к ней никто не имеет никакого. Я видел так буквально несколько фотографий в прокуратуре.
Кадри прошитої кулями автівки з'явилися і на оприлюдненому прокуратурою відео. По БМВ випустили 37 набоїв, влучив 21. Машині завдали непоправної шкоди, вважає власник.
То, что подавать я буду в суд точно на полицию, ну, это точно. Перед этим предварительно будет сделана экспертиза, я уже ее заказал. Независимый эксперт, который будет выяснена четкая сумма нанесенного ущерба. И, соответственно, с этой экспертизой, соответствующие позовные заявы и так далее, будет мой адвокат заниматься и будет подавать.
С водителем будете разбираться?
С водителем как бы разбираться, мы уже с ним разобрались. Я вам так скажу. У нас там есть взаимозачеты, которыми мы как бы с ним решим этот вопрос. И точнее уже решили.
Поліцейські вже збираються на протест вимагати звільнення колеги під домашній арешт. У МВС заявили, захищатимуть підлеглого усіма доступними способами. Що робитимуть з водієм, поки не кажуть.
Головна інтрига цієї історії тепер – чи опиниться на лаві підсудних водій злощасної БМВ та як, зрештою, долею поліцейського розпорядиться суд. Прогнозувати фінал ніхто з експертів не береться, бо надто принциповими є позиції обох відомств і надто ризикованими наслідки кари чи безкарності усіх фігурантів справи.